До того часу, поки відбулася незалежність України, коли був Народний рух України, це були старші побратими, ми молоді люди, за ними йшли там, приймали участь в акціях, виступали за незалежність України з прапорами по місті, там в місті були мітинги і тому подібні речі. Відбувалося ще до незалежності України. Ну і нам казали, що тим не займатися, бо можуть посадити в тюрму за такі речі. Ми, молоді, не слухались, лише старшими підтримували таким чином.
Ми ж знаємо історію.
Тому що нас просто так не відпустять. Рано чи пізно це відбудеться. Більшість людей посміхалися, казали, що то, ну, нереальні речі, так не може бути, якщо Росія відпустила, значить все буде нормально. Я казав ще тоді, москаль – це і ворог, вірити йому не можна. Позиція була тверда і такою і дотепер залишається.
Це було тільки початок.
Так що на моїх очах боремось ми за незалежність.
До збройної боротьби у мене в першу чергу став мій син. Він був на контракті, якраз до закінчення контракту залишилось 3 місяці. Почалося повномасштабне вторгнення, 80-та бригада. Кириченко Руслан Андрійович, це мій син. І він почав воювати. Перший він в моїй сім'ї почав воювати. Знаючи, що в мене здоров'я, ну, таке не дуже, я продовжував волонтерити, бо я волонтерив на 109-й батальйон на протязі 4 років, їздив на Маріуполь до хлопців, допомагав. Ну і знав, яка ситуація. І одним словом, коли мені принесли повістку, я не казав, що щось не так. Я зібрався і пішов. Це з 27 травня 2022 року я вже знаходився в зоні бойових дій за містом Бахмут.
Вступив.
Моя думка така, що все одно війна закінчиться нашою перемогою, тому що Україна має підтримку сильну в світі. І було навіть і предсказано не один раз, не один десяток разів, що Росія розпадеться, як тільки буде воювати з нашою державою. На все свій час, так швидко це не відбудеться. Но перемога все одно буде за нами. Єдине, що це будуть великі жертви, бо війна не буває без жертв.
Хочеться вірити, що всі ці втрати, які понесла наша держава, в першу чергу людські, що це не дарма.